Заряджений тоді.
А, а, а там.
У
Ну давай мені це.
мене є бустер, якщо.
Блін, е, а що, а там піропатрон вальнув.
Ну, да.
А, то ми, а толку ключа, блядь.
Та толку з того ніякого немає.
Толку з ключа немає. Ми тільки можемо попробувати, чи заблокований, чи ні. Вона, по ідеї, відкрита ж має.
Що толку немає, да. Що треба, щоб, щоб треба було електро, щоб все включено. Акумулятор.
Руль не заблокований, але
Певно, і не блокується.
він, походу, і не блокується, да.
Так само, як і Тесла.
Да, руль тут, походу, не блокується. Я й забув, що вона на білому салоні. <laughs>
Ви поняли, його буде зараз стягувати всередину і тут буде терти стропою. Буде гнути крило. Типу, та сторона там, в принципі, пофіг вже. Ця сторона, ну, типу, вона ж ціла гарна.
Да, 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 ця сторона вся гарна.
В будь-якому випадку зараз щось.
Ай, добре, ай.
Ні, ну щось.
Ну давай забудемо пробувати, будемо бачити, що підкладати. І може щось будемо підкладати, та й все.